Молитва-Сорокоуст за єдність у боротьбі з ворогами. Нехай Господь буде з Україною і з усіма, хто бореться за її свободу. Важливо, дуже важливо читати молитву сорок разів. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь.
Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті.
Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь.
Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті.
Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь.
Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті.
Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь.
Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті.
Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь. Господи, праведний судде, перед лицем ворогів ми стоїмо разом, як один народ, що прагне свободи. Не дозволь нам розслабитися, не дозволь розділити нас. Дай нам силу вистояти, перемогти і не втратити себе у ненависті. Нехай правда буде нашим мечем, а єдність нашою непереможною зброєю. Захисти Україну і допоможи нам здобути справедливу перемогу. Амінь.